Ти що мені цього директора привів? Розказує мені, що маю робити. Сам нічого не розуміє, але розказує мені, як я маю робити. Ну так ти ж хотів помічника. Маєш тобі помічника? Ну так я хотів помічника, а не директора. <laughs> А не директора. Помічника, а не директора. Скільки би не зробив, все одно мало, мало і мало. От, от що з цим робити? От як з цим боротися? Максимально мало робити. Максимально. Розумієш? І хоч буде не обідно, <laughs> що будуть тебе доставати, що ти мало робиш. Максимально мало. <laughs> Сьогодні би побігав після роботи, якийсь футбольчик би зіграли. Та я ледве додому ноги тяну після роботи. А ти завтра на бетономішалку стаєш. Футбольчик він хоче грати, футболіст. Слухай, давай сьогодні після роботи. Знаєш, як алкоголь на організм шкодить. Ну та вічно жити ніхто не буде. Тим більше, що я кладу, я кладу. А, ну як ти кладеш, то, то, то підемо, підемо, чого не підемо? На, бери бігом. Ну та я не п'ю, ну що я? Давай, бери ще мандаринку. Ох. Ох. Чуєш? А давно вже не п'єш? Зараз хтось договориться. А, слухай, ну що, ми не можемо собі нормально сісти за стіл і випити по п'ятдесят грам? Що ми вічно на коліні п'ємо з тобою? Та можемо, але не на роботі. <laughs> Хіба що після роботи. <laughs> Що як собі уявляєшся? Поставити стіл і собі гонорово сісти пити. Зайде шеф, а ми тут собі. <laughs> На роботі треба на коліні пити. Ой, дружище, як ти думаєш, кого з нас першого звільнять з цієї роботи? Ну, я думаю, що тебе. Тебе ж він зловив, шеф, як ти горілку ніс. <laughs> А то, що ти у стікловаті спав, і він це бачив, то за це він тебе не звільнить. Там мені по секрету товариш розказує, що ходять керовники і леда що від когось запах, зразу звільняють, зразу. Вже десь щось десять чи п'ятнадцять чоловік звільнили. І що, ти будеш лежати пити? А я піду на больничний, поки все не уляжеться. <laughs>
Знаєте, кажуть, дома мати піяка, то страшне. Але скажу вам так, нема ніц гіршого, як мати бабу вдома, яка любить квітки. Бо піяк хоч напився і ляже та й спить, а баба з квітками то на все життя, і вона ті не ляже поспати, ні. Вона як лягає, то їй все круте, і вона вже думає, що то їй ще бракує. Знаєте, є така спілка.
Слухай, я дивився, що ти там нашпаклював, то повідпадає то все. То все повідпадає. Ну що робити? Які гроші, така робота. <laughs> Головне, б воно тебе тут вже не було, коли воно буде відпадати, ні? <laughs> Та давай скинемося якихось по пару рублів та й відправимо його додому, бо в нього віза закінчується і, і ну, якось не. То, і то треба якось, знаєш, бо, бо проп'є гроші. Ну та може, аби він гроші не пропив, то посилкою його відправити. <laughs> Запечатати його в чемодан та й все. Заплатити як за посилку. Ну а що робити? Ну подивися оце все, цю роботу, що я зробив. Подивися і скажи мені, скільки, скільки мені брати за це? Скільки мені грошей брати за це? Мені здається, що ти за цю роботу ще маєш е, дати, ти маєш дати, а не брати. Мені здається, що ти ще будеш винен <laughs> за цю роботу людям. Ти не знаєш, як провірити, чи, чи кран пускає? А як не знаю? Сирником. Запали сирник ти попробуй. Ну а як бехне? Ну а як бехне, то значить пускає. <laughs> Слухай, ти чув? Ти чув, що скоро новий об'єкт буде? <laughs> Новий об'єкт. То не об'єкт, то нова жертва. <laughs> То нова жертва буде. <laughs> Слухай, ти нічого не роз... ти розумієшся щось у котлах? Та як ні? Та роки реченні роблю, що ти? А ну подивися, бо щось, щось не, не гріє. Ну то що, нема кому подивитися чи що? Що то я мушу дивитися? Ай, одні майстри, а робити нема кому. О, бачу, що вже скоро квітка буде. Буде, буде. Добре, молодці, доробляйте, доробляйте. Йой, якби ти знав, як то ще далеко до квітки, чоловіче, ти би нас нині звідси вигнав. О, бачу, що вже скоро квітка буде. Буде, буде. Добре, молодці, доробляйте, доробляйте. Йой, якби ти знав, як то ще далеко до квітки, чоловіче, ти би нас нині звідси вигнав.